Що ж, панове, всім доброго дня, всім гарного часу доби. Сьогодні з вами хочу поспілкуватися на мега важливу тему. Ви навіть не уявляєте, наскільки важливу тему. Тому додивіться це відео до кінця, підписуйтесь на канал і давайте разом розвивати українське бджільництво. Значить, е- сьогодні хочу підсумувати, по факту підсумувати два роки роботи мого каналу. Трошки вже більше, ніж два, <clears throat> але підсумувати. Яким чином підсумувати? Значить, е- за цей період я на своєму каналі транслюю основну тезу і основну ідею, яка заключається в тому, що українське бджільництво потрібно розвивати, виводити на передові плани. І я думаю, ви вже давно помітили, що ключова теза е- і лінія мого каналу заключається саме в економічних підходах, саме в тому, що пасіка повинна бути рентабельна різними шляхами, різними способами, все-все-все, що тільки може входити, але у вас от така продукція повинна реалізовуватися дорого. І це моя основна ідея. І я вже давно казав, що для того, щоб в Україні виник дефіцит меду, потрібно споживання збільшити всього-навсього на один кілограм. І буде в Україні дефіцит меду. Тому що на сьогоднішній день середньостатистичний українець споживає приблизно сімсот грам до одного кілограма меду на рік. Якщо ми дамо можливість або розуміння людям, чому їм потрібно з'їдати по два кілограми меду в рік, ми, ми спричинимо дефіцит меду або вирівняємо ринок на те, що буде достатній попит на велику пропозицію. Так що, панове, є над чим працювати, і от до мене часто звертаються різні підписники. І <clears throat> протягом цих двох років, я не знаю, напевно, що більше ста дзвінків було саме на тему давай щось робити, давай створити спілку, давай створити кооператив, в тебе там є медіаресурс, в тебе там є бачення, ти там щось трошки прошарений, ти там щось трошки в магазині продаєш, ти бачиш, як це працює, а давай якось пасічників дорожче закупляти, там і так далі. Так, панове. Ну і один із ключових чинників, і один із ключових напрямків, над яким ми працюємо, це створення попиту. Попит має створюватись на базі чогось. Тому, ще раз, споживайте каву з медом, чай з медом, пояснюйте своїм людям, своїм, своєму оточенню, що це не страшно. Вас у мене на каналі шістнадцять тисяч, дав би Бог, щоб тисячу людей подивилося це відео, тисячу людей подивиться це відео, і от тисяча людей, а та, яка подивиться, заваріть чай з медом, заваріть каву з медом, покажіть це для своїх родичів, покажіть це в своїх соціальних мережах. Таким чином ми разом можемо сформулювати такий попит. Головне – прагнути. Ем, далі. І от на базі тих всіх дзвінків ем, у нас вже був такий позитивний приклад, що прямо в прямому ефірі ми створили проект «Хочу бути бджолярем». Просто чоловік написав «Хочу навчатися проект, хочу навчатися бджільництву, хочу бути бджолярем». Мені в голову стрельнуло, що можеш цілий проект бути «Хочу бути бджолярем», і поспілкувавшись з кафедрою бджільництва, на базі кафедри бджільництва ми створили Максимально доступний проект для освітнього напрямку «Хочу бути бджолярем», який складається з десяти курсів. Вже от завтра у нас буде друге заняття. Ми це показуємо на своєму YouTube-каналі, вже приходять туди якісь фахові люди, саме які там мають мега-колосальний досвід і, головне, результати в галузі бджільництва. І от завтра буде такий от е- професор, ну як професор, він кандидат наук, Головецький Ігор Іванович, але він все своє життя присвятив бджільництву, у нього пасіка двісті п'ятдесят бджолосімей, і він все життя займається наукою бджільництва. І от він завтра буде розказувати блок саме по тому, як, як влаштована бджілка, тобто біологія медоносної бджоли, її внутрішня будова. Я буду розказувати блок організація пасіки, а Андрій Миколайович буде розказувати блок весняні роботи на пасіці, що потрібно робити. Да, якщо пощастить з погодою, він покаже це прямо на пасіці, якщо ні, то будемо показувати це в аудиторії. Тому отак. І тут вже назріває наступний проект, але більш глобальний, більш масштабний, більш ризикований, більш складний. Ем, але його запустити буде не так просто. Це не просто організувати курси, да, і дати всім можливість, правильно ж, комусь вчити, комусь навчатися. В принципі, це ми зробили з «Хочу бути бджолярем». А тут є метою зробити так, щоб ви продавали свій мед багато і дорого, і щоб він цінувався. Тобто, я хочу зробити так, щоб український бджоляр отримав максимум е- кайфу від того, що він буде займатися бджільництвом. Саме український бджоляр. Ми не дивимося зараз там на бджолярів всього світу, ми дивимося саме на українського бджоляра. Оскільки я народився вже в незалежній Україні, на сьогоднішній день проживаю також в Україні, я є представником галузі бджільництва, я на це вчився, продовжую на це вчитися, продовжую активно розвиватися в цій сфері, і я переживаю в першу чергу за інтереси українських бджолярів. Тому от так, так, на базі цього всього, тих всіх розмов, пропозицій від різних голів спілок пасічників, від різних людей, різного калібру, різних, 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 в нас народжується проект, який називається «Золоте бджільництво України». Зафіксуйте це, запишіть, заскріньте, збережіть оцей уривок відео «Золоте бджільництво України». Я не знаю, що з цього вийде, я не знаю, до чого це призведе, але я точно знаю, що мені потрібна ваша, ваша думка. Мені цікава ваша думка. Я не знаю, як цей проект рухати на сьогоднішній день правильно. Я не маю цього розуміння до кінця. Але я точно маю розуміння того, що у нас має бути в результаті. А от цей шлях ми повинні прокласти разом з вами. Саме разом з вами. Шановні підписники і гості мого каналу, ставайте також підписниками, тому підписуйтеся. Отже, що я пропоную в описі під відео, в описі під відео е- Ми залишимо посилання на анкету. Знову анкета, знову на моєму каналі, да, втомив вже з цими анкетами. Е, але це дуже проста анкета. Там навіть не треба, вона цілком анонімна. Там ні ваших номерів мені не потрібно, ні ваших е, ніяких персональних даних, абсолютно нічого. Е, все, що мені там потрібно, це щоб ви дали відповідь на п'ять, на шість запитань. шість запитань. Значить, питання номер один. Я зараз кожне розложу питання, поясню, що я там би хотів почути. Значить, золоте бджільництво України в цілому проект, який спрямований на те, щоб ми зробили так, щоб цінувалася праця українського бджоляра. Це перше. Це якщо коротко, да? І нам цікава ваша думка, щоб ми реалізовували мед по всьому світу. І як ми це будемо робити, ми прийдемо до цього разом. Але є таке запитання, запитання номер один. Ви поділяєте ідею пошуку нових форм організації збуту меду та інших продуктів бджільництва безпосередньо виробниками меду, в дужках бджолярами. Тобто, чи ви поділяєте пошук інших способів? Да? Не просто здати мед для закупівельника, а інші способи від кооперативу до інших фінансових організацій. Там товки, фопки, не знаю, все, що можна, асоціації, різні, різні, різні методи, способи, які тільки включає і входять в правове поле нашої Конституції. Ну і відповідь на будь-яке з цих запитань, крім шостого, відповідь так або ні. Е, тому переходимо і голосуємо. Далі, на вашу думку, чи підтримуєте ви масштабне об'єднання бджолярів України в кооперативи або інші форми комерційних організацій та реалізації, для реалізації продуктів бджільництва без посередників? З чимось подібне на перше запитання, але перше запитання саме корелює, е, що ми, ми е, хочемо щось створити, да? І чи ви це підтримуєте, щоб саме виробники меду мали доступ до клієнтів. Ну, а інше, це чи ви підтримуєте всякі організації, да, які будуть в цьому напрямку, і що вони повністю забезпечать наше існування без посередників. Тобто також так чи ні. Чи поділяєте ви ідею створення українського бренду меду, власної торгової марки від пасічників України для реалізації по всьому світу? Тобто, якщо е, доходимо до консенсусу, створюється якась організація, е, або береться за основу щось, ми не знаємо ще на сьогоднішній день що, наприклад, якийсь кооператив, і він буде вимушений створити свою торгову марку. Він створює свою торгову марку, і під цією торговою маркою від всіх бджолярів, які входять в склад тої організації, реалізовується мед по всьому світу. Але вона буде українська е, торгова марка, і буде українська етикетка, буде замість Made in China, да, чи Made in Poland, буде Made in Ukraine. Далі. Е, чи погодилися б ви бути директором або засновником підприємства з переробки продукції бджільництва за умови внесення власних коштів у статутний капітал підприємства для стартового розвитку? Дивіться, це дуже важливий пункт.
Чому? Тому що це по факту фундамент. От нам не потрібні ті люди, які хочуть на цьому нажитися, тому що буде дуже багато коршунів, в прямому сенсі того слова. Ми це чітко розуміємо, і нам цікаво, чи ви були б готові інвестувати свої власні кошти для такого, для такої організації. Це не будуть якісь там, Бог знає які суми, це будуть суми, наприклад, ви вносите кошти за членство. От, наприклад, є, ви входите в спілку пасічників України, щорічно ви вносите якісь кошти за членство. От так само тут, чи готові ви вносити власні кошти для цього? Але бути членом – це одне, а бути керівником – це зовсім інше. Тобто буде якась рада директорів, яку ви ж самі і оберете, тобто ті люди, які будуть в тій структурі, е, і, але ті директори мають е, право висовуватись на той пост тільки за одної умови, якщо вони вносять кошти. Але, але якщо вони хочуть направлячи, е, направлячи різні моменти, да, тобто направлячи посади, то вони повинні внести великі кошти. Тому що не повинно в такій організації бути такого, що хтось заробляє на комусь. Да? Тобто повинна бути, ну, по факту, лівійська джамахірія. Ви повинні самі собою управляти, але за домовленістю, ну, конкретні делегати. Бо понятно, що ви ж не можете прийти там справку получати табуном там тисяча чоловік. Через то повинні бути делегати. Щось по принципу влаштування вулику всередині. Да? Я думаю, бджолярі зрозуміють. Тому, чи погодилися б ви з тезою управління фінансами та безпосереднє, та безпосереднє розподілення коштів здійснюється виключно засновником підприємства? Тобто є люди, які заснували, вони собі набрали команду, і от ті люди, да, повинні здійснювати розподілення коштів. То для чого це? Для того, щоб це було все чітко, структуровано і прозоро. Чи погодилися б ви з такою формою? Тобто, от, чи ви б таке прийняли, да? Тобто там є якась, ем, там, допустимо, три-п'ять менеджерів, які управляють всю цю організацію, вони консультуються з членами тої організації, які туди входять, е, умовно з тими пасічниками, які там є, і вони тоді спільно приймають рішення. Веземо мед, наприклад, в Німеччину, там по два євро, чи веземо мед в Арабські Емірати по три євро, ну, до, до прикладу, да? І так далі. І тоді вони голосують, куди ми хочемо вести той мед. Такс. І останнє, шосте. Що ви, як бджоляр, хотіли б отримати взамін від такої організації? Ну, ви просто повинні вибрати пункт, що ви хотіли. Вища ціна меду, оптова закупка спорядження для пасіки, оптова закупка ліків для бджіл, оптова закупка цукру по цінах заводу, доступ до міжнародних ринків із власною торговою маркою е- і навчання на базі організації професійного і промислового бджільництва. Саме семінари, курси, виставки е, різні форуми і так далі. Отож, панове, прошу вас поставитися з максимальною відповідальністю, е, тому що, оскільки я це випускаю в ефір, значить ми вже можемо щось на базі цього всього робити. І я хотів би, щоб ви е, зайшли і проголосували. Це анонімне голосування. Е, тут навіть така в мене галочка є, е, щоб збирати ці, е, збирати м, почти. Е, так от, почти теж збирати електронні не буду. Просто, е, просто ваші відповіді. Для нас потрібно розуміти е, ваше бачення е, цієї всієї історії. От прямо зараз тут перед вами. Так, налаштування теми. Е, ось тут. Так, ми зараз заберемо цю галочку, там, де е, великий е, включити форму електронний лист. Ні, будь ласка, заповніть форму, правильно. Все. Електронної е, почти збирати ніхто теж не збирати. Постав галочку. Все. Чудово. Просто ваше голосування для того, щоб ми побачили, от що для пасічників є приємлемо, що є неприємлемо. Чи от ми, як ідейні натхненники цього всього дійства, правильно мислимо чи неправильно мислимо. Ну і, шановне панство, у мене чуть така камера поїхала, помітили? Е, ну і, шановне панство, е, я не кажу, що це щось втілиться в життя з цього, що ми зараз тут запропонували, золоте бджільництво України. Але, як мінімум, у нас буде статистика, щоб знати, куди рухатися. Тому що є багато людей, є велика кількість ідей, є велика кількість пропозицій, і мені якось хочеться ці пропозиції обробити і пустити в люди, да, для того, щоб, ну, як мінімум, дзвінки тих людей не були марні і потраченого часу. А, і на сьогоднішній день українське бджільництво має жити, українське бджільництво має розвиватися, українське бджільництво має підійти до нових рубежів, панове. І м- багато в кого із вас в голові крутиться ідея. Нам треба бути похожим на американське бджільництво, нам треба бути похожими на німецьке бджільництво, нам треба бути похожими на іспанське бджільництво. Так от, або нам треба бути похожим на аргентинське бджільництво. Так от, я вам скажу, що нам не треба бути похожим ні на одне із цих бджільництв. Нам із того бджільництва, яке є в інших країнах, потрібно взяти, ну, як то кажуть, вершки. Тобто нам треба взяти найкраще, що є, і для них треба бути похожим на українське бджільництво. В ході цього комплексу меншовартості українські пасічники здатні на сьогоднішній день задавати тренд. Тому, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Ну а для вас я зараз ще покажу таку штучку, да, яка називається Бачите, називається активчик. Панове, такі драже файні, я вам кажу. Купляйте. Виготовлено на основі продуктів бджільництва, як би це не було дивне. Ніколи кращого в світі ви не спробуєте. Всім гарного дня і на все добре.